Гейзенберг показав, що на мікрорівні майбутнє не фіксоване, тобто нема точки якоїсь, отак має бути далі. Воно складається з ймовірностей, а ймовірності – це ці розгалуження доріг. Да? Направо підеш, наліво підеш, отак і тут. Але у нас в житті розгалуження доріг залежить від дій. Зробила одна, одну дію, ви не вибираєте дорогу, ви не можете в розгалуження обрати, куди вам повернути. Вас, вам будуть закриті певні види доріг. От ви зробили певну кількість дій, да? От як рівні в грі, ви зробили певну кількість дій, вам відкрився шлагбаум, ви сюди можете заїхати. Зробили більшу кількість дій, вам новий відкрився шлагбаум. І у вас умовно ось тут є ваша ціль, ваше бажання. Чим більше дій, тим прямий, тим, тим пряміший шлях вам відкриється. Менше дій, ви будете їхати просто так трошечки в об'їзд, ви все одно заїдете сюди, але вам треба буде довше, більше кілометрів їхати. Відповідно, вам шлях відкривається від кількості дій, які ви зробили в напрямку досягнення результату, який є мінімальний, що ви собі дозволяєте. Найнижчий рівень норми, що я собі дозволяю, тому що я зараз з іншим мисленням, з кожною новою дією у мене мислення буде ставати масштабніше, і відповідно результат, який можу прийняти в своє життя, буде ставати масштабнішим.